Привіт! Мене звати Марія, і сьогодні ми розберемо одну з найважливіших систем організму людини – систему травлення. Травлення – це складний процес, завдяки якому організм отримує поживні речовини, необхідні для енергії, росту та відновлення клітин. Травлення включає декілька основних етапів, а саме механічна обробка їжі, подрібнення та змочування, хімічне розщеплення поживних речовин ферментами, всмоктування поживних речовин у кров та лімфу та виведення неперетравлених залишків з організму. На черзі в нас буде ротова порожнина. Тут їжа проходить перший етап травлення. Відбувається її подрібнення зубами, змочення слиною, а також початкове розщеплення вуглеводів ферментом амілазою. Також у ротовій порожнині у слині присутні такі ферменти, як лізоцим, муцин, який формує їжу у грудку для полегшеного ковтання та подальшого просування їжі по стравоходу. Також лізоцим знезаражувальна дія, заживляє рани, та амілаза, яка перетравлює вуглеводи. Глотка і в нас йде глотка і стравохід. Їжа проходить через глотку в стравохід і за допомогою перистальтики потрапляє в шлунок. Розберемо частково шлунок. У шлунку відбувається хімічне та механічне перетравлення їжі. Виділяється шлунковий сік, що містить фермент пепсин та соляну кислоту, які розщеплюють білки. Тут їжа перетравлюється на хімус, напіврідку масу. Тобто ми можемо сказати, що в шлунку готуються білки до розщеплення на амінокислоти. А саме готує ці білки соляна кислота та активує неактивований фермент пепсиноген на пепсин. У шлунку відбувається первинне розщеплення білків на амінокислоти. Тонкий кишечник. Тонкий кишечник має відділи, такі як дванадцятипала, ободова та клубова. Основне місце перетравлення і всмоктування саме йде у дванадцятипалій кишці. Тут під дією ферментів підшлункової залози та жовчі з печінки завершується розщеплення білків, жирів і вуглеводів. Через ворсинки тонкої кишки поживні речовини всмоктуються в кров. Товстий кишечник. У товстій кишці відбувається всмоктування води, формування калових мас, а також розкладання залишків їжі під дією бактерій. Пряма кишка та анальний отвір. Останній етап виведення неперетравлених залишків саме відбувається у прямій кишці. Товстий кишечник має такі відділи, як сліпа кишка, висхідна, поперечна, низхідна, сигмоподібна та пряма. Допоміжні органи травлення в нас є печінка, яка виробляє жовч, що допомагає розщеплювати жири. Підшлункова залоза виробляє ферменти, які розщеплюють білки, жири та вуглеводи. Слинні залози виділяють слину для початкової обробки їжі. Підшлункова залоза виробляє такі ферменти, як трипсиноген, амілаза, ліпаза. Отже, система травлення – це злагоджена робота багатьох органів, які допомагають нашому організму отримати всі необхідні речовини з їжі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!